Єновина, друзі, хороша новина для України, дослухайте до кінця. Зеленський після зустрічі з генералами британським та французьким заявив, що є дуже серйозний відчутний прогрес в питанні розміщення миротворчих військ в Україні, ну, захисних військ в Україні. Це дуже хороша новина, тому що, ну, реально, я завжди про це говорю, що для України зараз, для нас найважливіше – це гарантії безпеки. Тому що справедливий мир ми навряд чи отримаємо. Території нам не повернуть. І от, як я сьогодні зранку говорив, навряд чи буде відповідальність для Путіна за його е, злочини. А от гарантії безпеки ми зобов'язані отримати. І от миротворча місія – це є гарантія безпеки. Що найцікавіше, що Туреччина на себе бере море, їхній військово-морський флот, така вчора з'явилася інформація. Британія бере повітряний простір, і Франція вводить наземні війська разом з Британією. Поки що дві країни. Але те, що Туреччина бере море, це дуже круто, тому що, ну, традиційно Путін боїться Ердогана, і він навряд чи буде нападати на турецькі війська. Та й на британські і французькі, я думаю, так само. А якщо вже увійдуть ці війська, то і інші країни підтягнуться, я думаю, однозначно. І це дуже серйозна гарантія безпеки для України. Ну і якщо Зеленський сказав, що є позитив, значить, в принципі, Україна з союзниками домовилась, де саме будуть знаходитися ці війська і які в них будуть повноваження. Тому це дуже добре для нас з вами. Напишіть, що ви думаєте, поставте лайк, репост. Ну, зробіть це, як має бути.